Вітаю всіх на своєму каналі. Отримала я посилочку і вирішила поділитися інформацією з вами. Отже, замовлення я робила в першу чергу через інсектицид від слимаків. Мій брос вже практично закінчився, яким я користувалася вже досить довгий час. І мені треба було придбати щось знову. Бо слимаків ще і на городі вистачає, все ж таки треба їх популяцію зменшувати як мінімум, бо вони плодяться так, що мама не горюй. І теплиця. Зараз ще й похолодання, вони всі активно сюди полізуть, хоча їх і так тут вистачає. Тобто без нього, ну, ще досить довгий час ніяк, без цього смаколику. І я на каналі Агростарт побачила, Сашко показав, яким він користується препаратом. Я пошукала в інтернеті і знайшла. В нього, звісно, велика розфасовка, я шукала собі менше. Отже, знайшла я такий інтернет-магазин, який називається Агроконсультант. Ну, я вже коробочку розпечатала. В них навіть фірмовий такий скотч. Накладна. Я можу пізніше її показати. Так. Ось такий рекламний флаєр про добрива. Далі. Все щільно. Лежить ось ця, цей папір. Корневин. Це подарунок, я його не замовляла. А подарунки завжди приємно. Ну, до речі, тут в складі я взагалі користуюсь, знову я щось забуваю. Грандіс. Там інший склад. А тут в складі гетеро, гетероауксин, здається, так. І щось ще. Так, ну, хай буде. І отже, ось те, що мені було потрібно. Називається це Слимак Оф. Головне – це склад, бо оці там фосфат заліза чи ще щось там в складі інших добрив, ну, може, не таке, да, воно а, хімозне, але і не таке дієве, на мій погляд. Я більш люблю пригощати слимачків метальдегідом.
Так, погуляла я ще по сторінках цього інтернет-магазину і ще дещо собі вибрала. Замовила індикаторні смужки для вимірювання P H рідини. Замовила собі ще спіралі від комах. Вони завжди у мене в теплиці. Запалюю і можна працювати. І в них цибулька. Там декілька сортів, можна замовити по пів кіло. Хоч я казала, що буду вирощувати з насіння, але все ж таки спокусилась, придбала. Я взяла радар, ми колись його висаджували, і була гарна цибулька. І так взагалі я подивилася, ну, цибуля гарна. Ця така, ну, я не знайшла ні сухої, ні гнілої. Гарненька. Ось таке моє придбання. Зараз покажу накладну. Ціни мені також сподобались. От той же слимак Оф, чотириста п'ятдесят грам. Коштує сто сімдесят три гривні. Цибуля за півкіло вісімдесят. Да? Да. Спіралі тридцять дві гривні і папір тридцять одна гривня. І всього це задоволення мені вийшло триста шістнадцять гривень. Я задоволена. Цей магазин буде також в моєму списку, де я буду замовляти і надалі. Всім гарного дня і до побачення!